Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна за те, що ви до мене завітали. Сьогодні я пропоную вам відео про готові роботи. Я дуже сильно люблю цей формат відео і маю надію, що вам також подобається дивитися парад готових робіт за той чи інший період. Найчастіше я влаштовую такий помісячний парад або парад за 2 місяці для себе, щоб подивитися, які роботи в мене в'язалися в тому місці, щоб подивитися, скільки пряжі я вив'язую кожен місяць, так мені цікаво, наприклад, самій собі. І, можливо, щоб надихнути вас, мої хороші, на створення того чи іншого виробу, коли їх бачите ви в аспекті усіх, як то кажуть, в'язаних речей місяця. <clears throat> Отже, ви зрозуміли, що я вас запрошую до параду, <laughs> до перегляду. Влаштовуйтесь позручніше, беріть свій улюблений напій або своє рукоділля, я завжди в'яжу під свого роду відео. І давайте розпочнемо. Отже, готові роботи жовтня місяця. Поїхали! <laughs> Найперше, по традиції, я розпочинаю зі шкарпеткових виробів. Жовтень не був сильно продуктивний на цей вид рукоділля, але все одно у мене є дві пари шкарпеток. Перша пара – це чоловічі шкарпетки 44 розміру. Зв'язані вони з бобінної ниточки вовна з нейлоном і метражем 350 метрів, десь приблизно на 100 грам. До речі, дуже хороша ниточка, така непогана, з таким твідовим ефектом. Ниточка розпушилася, на дотик вони дуже сильно приємні, м'ягесенькі, тобто, ну, непогана ниточка, якщо ви зустрічаєте десь плюс-мінус таку Ниточку можете її сміливо брати, вона непогана. Ці шкарпетки я в'язала від холявки, в'язала їх резиночкою 2х2 з п'яточкою бумеранг і мисочком стрічковий. Ці шкарпетки були зв'язані по моєму власному майстер-класу. У мене є цей майстер-клас на каналі. Якщо вам необхідно прості чоловічі шкарпетки, які гарно будуть сідати по ніжці, тому що резиночка 2х2 гарно сідає і по холявці, і по стопі. Ці шкарпетки я в'язала для наших воїнів. Я, скажімо так, складаю, я їх відсилати, можливо, ніде не буду. Я просто по своїх знайомих питаю, кому потрібно, в кого є рідні, близькі знайомі на фронті, і зразу буду віддавати. Ну, поки що вони лежать в мене, поки що 44 розмір нікому не потрібен, але я думаю, що зараз дуже багато хлопців знайомих воює, то обов'язково знайдеться, кому їх передати. Так, і наступна друга пара – це жіночі шкарпетки, вони нарешті, дівчатка, дов'язалися. В'язалися вони ще з весни. Це пара ось таких красунчиків. Я вам покажу ближче. Дуже красива, з воланчиками. Ну, вона дуже неймовірно виглядає на ніжці. Фотографії, звісно, я вам буду вставляти вироби, якщо вона у мене є. Ось так, подивіться, як візеруночок гарно лягає. Ну, дуже красива пара, це жіноча на 38 розмір, зв'язана з пряжі. Скоріше всього, Alize Superwash Comfort Socks 01 кольору. Але, можливо, це і німецька ниточка, також такого кольору, я не пам'ятаю, з якої ниточки я вже це все розпочинала в'язати. В'язалися вони від мисочка, п'яточка бумеранг, резиночка 1х1, закриття голочкою. От, ну, дійсно красиві, гарні вийшли. Якщо ви хочете про них детальну інформацію, шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, попереднє відео подивіться, ну, скажімо так, непогані, мені дуже подобається. До речі, я не сказала, що на чоловічі шкарпетки мені пішло 84 грами пряжі, а на жіночі ось ці молочні 70 грамів.
І переходимо до найбільшої категорії цього місяця, це до категорії аксесуарів. Так завжди вже декілька років підряд складається, що саме в жовтні у нас на україномовному Ютубі є спільний проект «Зв'яжи шапку 5 за 5», організатор Оксаночка Левчук, і в жовтні місяці я дуже багато в'яжу аксесуарів. Не винятком став і цей місяць. У мене, правда, на руках зараз лише 5 аксесуарів, але 3 в'язалися мною на замовлення. От, напевно, давайте з них і розпочнемо. Найперше, це зв'язався білесенький снудик, я вставляю вам фотографію. Зв'язався він у комплектик до біленької шапочки, зв'язані попереднього місяця. До мене тут прийшла моя Аріночка. Да, Аріночка?
Угу.
Моя ти донечка. Все добре?
Так.
Все добре?
Так.
Ну, біжи, грайся, мама трошки відео зніме і прийде, добре? На, тримай. Вибачте. <laughs> Отже, біленький снудик в'язався з пряжі Alize Superlana Maxi.
Забери мені очі.
Нічого, хай буде, хай буде. Суперлана Максі, це 100 грам 100 метрів, 75% акрил і 25% вовна. Колір був 01, колір був 55, чистий білий. На такий снудик мені пішло 125 грамів, і він зв'язався для дівчинки 9 років в 2 обороти. Це звичайна хусткова в'язка. Тобто я його в'язала і потім зшивала голочкою, і не видно абсолютно ніяких швів. Точно по такому самому принципу, але снудок з одним обертом зв'язався з такої самої ниточки, але уже кольору морської хвилі. Зв'язався одинарний снудик і до нього зв'язалася шапочка. Одинарний снудик важив 95 грамів, а шапочка 105 грамів. Тобто на такий комплектик мені пішло два моточки прямо впритик, ця пряжа пішла. Шапочка зв'язана резиночкою 1 на 1 і також для цієї дівчинки 9 років. І вони, оцей набірчик, і набір біленький, і набір кольору морської хвилі уже у своєї власниці, і я маю надію, що їй зимою вони згодяться.
Так, це три аксесуари, яких у мене на руках немає. А тепер давайте поговоримо про ті аксесуари, які у мене є. Найперше, це шапочка. Чоловіча шапочка, зв'язана резиночкою 2х2. Це шапка зв'язана для мого чоловіка. Так, ой, ниточка біленька. Боже, дівчатка, пробачте, це чорний колір, це чіпляє все немилосердно. Зв'язана резиночкою 2х2 і закрита ось так на 4 клини, закриття ось таке. Це пряжа Ліма, 100% вовна, і на цю шапочку пішло, дівчатка, 83 грами.
53 грами. Аріна, не можна до мами балакати. Будь ласка, йди пограйся, мама відео зніме. Іди. Бачиш, мама відео знімає. Іди пограйся. Іди, іди. Добре?
На цю шапочку пішло 83 грами, і вона вийшла, якщо чесно вам признатися, така більше демісезонна. Тобто вона не є такою щільною, і я не знаю, в принципі, чи моєму чоловікові вона згодиться на зиму, але вже осінню, в деякі такі холодні дні, він її вже одівав. Ну, зараз сьогодні у нас сонечко, чоловік пішов на роботу без шапки взагалі. Так, ну, одного 100-грамового моточка вам точно вистачить на таку шапку з одним відворотиком, а якщо хочете два відворотики, то, напевно, ну, можливо, і 100 грам вистачить. Звичайна, проста базова чоловіча шапка резиночкою 2х2. Далі зв'язалася пов'язочка на мене. Ось, дивіться, яка вона класна. Вона зв'язалася методом Helix з двох ниточок. У мене було два моточки 100% мериносової вовни, такої товстенької, стокова ниточка була. І я зв'язала собі подвійну ось таку, дівчатка, пов'язочку. От, якраз зв'язала методом ось цього жгутика, коли ми складаємо кінчики так цікаво один в один і зшиваємо. І ось така пов'язочка в мене вийшла. Я її з задоволенням ношу. Вона вийшла дуже м'ягесенька і дуже тепла. Тобто надзвичайно приємно носити до лиця такий приємний матеріал, і вона дійсно гарно виглядає. От, на таку пов'язочку мені пішло 90 грамів пряжі.
Ось так. Так, якщо ми вже говоримо про мої аксесуари, то у мене ще один набір зв'язався. Почнемо також з пов'язки. Це ось така подвійна пов'язочка, уже без жгута, скажімо, без переплетіння. Це ось така подвійна вона. Це просто пряманька, яка зв'язана ось таким візеруночком. І ця пов'язочка зв'язана з пряжі, поєднання двох ниточок, 100% мериносику Extra Fine метражом 2400 метрів на 100 грам, у 6 ниточок і плюс одна ниточка норки і додаткова ниточка метражем 350 метрів на 50 грам. Вона вийшла надзвичайно тепла за рахунок того, що вона подвійна, за рахунок того, що це 100% мериносик і ще плюс норка, яка дала такий пушок класний. Ну, я не знаю, чи вам видно, але вона випустила пушок. Забилися абсолютно усі простірі між петлями, я її в'язала їх спицями трієчка. То вийшло дуже таке щільне і тепле полотно. І на цю пов'язочку мені пішло, так, дівчатка, скільки мені ж пішло? 92 грами пряжі. 92 грами ось на цю пов'язочку. І до неї я ще зв'язала собі мітинки, дівчатка. Дуже простенькі, дуже гарненькі. Ось такі, бачите, мітинки з пальчиками. От я думаю, що мені буде комфортно. Я дуже часто користуюсь телефоном на вулиці і ось так. От я, звісно, вдіну вам покажу, як просто на руці виглядає. І ви зрозумієте, що пальчики не змерзнуть, а користуватися телефоном можна, тому що пучки ось цих трьох пальчиків, вони абсолютно вільні. І ось так виглядає мітинка. На мітинку у мене пішло 63 грами пряжі. Тобто, заразом у мене 155 грамів ось такий набірчик. От. І ще також я в жовтні місяці почала вже одягати свою донечку, продовжила, звісно, в листопаді, і зв'язала їй ось таку шапульку, шапульку кицю. Вона вийшла трішечки великовата на цей сезон, але, напевно, нам буде неймовірно класна на наступний сезон. Я ще планую пошити до неї підкладочку, на жаль, цього не зробила, наша майстриня захворіла, ми чекаємо, поки вона видужає. Але це неймовірно класний такий аксесуарчик. Значить, подивіться, яка вона пухнаста, ця киця, це тому, що в складі цієї ниточки, яку я комбінувала, є вовна Лопі від торгової марки Лопі. Також тут є пряжа з ангорою, пряжа з мохерчиком, тут три ниточки різної красивої пряжі, і подивіться, яка вона. Подивіться, яка вона пухнаста. Я думаю, вам видно. І тепленька, м'ягенька, і тепленька. Ця шапочка-кішечка в'язалася по майстер-класу Світланки, канал її «В'язання для душі». Якщо вам необхідно, я залишу знизу посилання на цей майстер-клас, обов'язково забіжіть і зв'яжіть собі таку шапочку. Ну що ж, з аксесуарами покінчено, поговоримо тепер про плечові вироби. Найперше я хочу показати вам плечовий виріб, який зв'язався для мого чоловіка, зв'язався в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». І я вам вже його показувала, але ще один єдиний разочок, як то кажуть, мелькнув в кадрі. Це ось такий джемпер Men's Classic, класичний чоловічий джемпер, який зв'язаний з пряжі Lanoso Alpaca Fine. Це суміш альпаки, вовни та акрилу, метражем 220 метрів на 100 грам, зв'язаний на спицях номер 5, і на такий джемпер пішло 430 грамів пряжі. Це десь 50-й чоловічий розмір. У мене чоловік худенький і високий. Ви бачите, що немає великої свободи облягання, це більше такий, знаєте, класичний, з мінімальною свободою облягання. Ось такий він. Бачите, які довгі руки. Тобто дуже гарний джемпер, мені він дуже подобається, мені неймовірно сподобалася пряжа, і її я дійсно можу вам, дівчатка, рекомендувати як пряжу для плечових виробів. Не знаю, можливо, для діток буде кусатися, бо тут є альпака, це не байбі альпака, але мені м'ягесенька, мені гарнесенька, і я би хотіла використовувати таку пряжу і надалі в своїх виробах. І презентую вам мій готовий виріб, тобто мій пуловер Кармен. <laughs> Ось так він виглядає, я до вас вийшла лицем в кадр в ньому. Це пуловер зв'язаний в рамках спільного проекту «Чудо в смужку». І я хочу нагадати, що організували цей спільний проект дві чудові майстрині. Це Наталочка з каналу Натка в'яже і Мариночка з каналу Калейдоскоп в'язання. І в'язала я його з різної пряжі. Я замовляла набір ниточок у магазині Розхом'ячка в Телеграмі. Я також залишу посиланнячко на цей магазинчик.
Тут прийшла моя донечка. Ну, давайте ми вже закінчимо відео разом, раз так мені вже не доля. От, я залишу посилання на цей магазинчик. Якщо вас цікавить дешева, гарна бабіна ниточка, обов'язково туди заглядайте. На цей пуловер Кармен мені пішло 392 грамчики пряжі. Я його в'язала спицями 5,5. Єдине, я докуповувала на резиночки пряжу Alize Lana Gold 800, брала її в дві ниточки. Одну ниточку я брала з ось цієї чорної, основної, і ось таким чином я дов'язала цей пуловер. Він мені неймовірно подобається. Він, дівчатка, вийшов м'ягенький, він вийшов дуже такий красивий, знаєте, мені хочеться отак.
Чай можна комички пити?
Добре, мама зробить. Біжи. Він вийшов дійсно такий красивий, ось, і подивіться, які гарні вийшли рукава. Я його в'язала методом поперечного в'язання від рукава до рукава. Я обов'язково зніму вам, дівчатка, відео, покажу конструкцію такого виробу і розкажу, як потрібно в'язати, як потрібно вираховувати, да, які, як то кажуть, сантиметри звідки брати, і ви можете легко собі такий зв'язати не просто пуловер, можна джемпер, можна кардиганчик від рукава до рукава методом поперечного в'язання. В принципі, це все, що я можу про нього зараз розказати. Я маю надію, фотографії ви вже побачили. І хочу сказати дівчаткам з організаторам, приймайте мою готову річ, фотографії, звісно, я вже дівчаткам скинула. І хочу вам на кінець останнім виробом показати мою гордість. Найперше, чому гордість? Гордість – це тому, що це в'язання гачком. Ви знаєте, що я набагато вправніше, як то кажуть, можливо, набагато більше в'яжу спицями, і гачком я в'яжу рідше і не так вправно. Я зв'язала ось таку корзинку, я вам показую її зсередини. І ця корзинка дуже велика моя хотілочка, як правильно казати, так? Дуже величезне моє бажаннячко. Вона зв'язана з пряжі Ярнар джинс, ось це оранжева і жовтенька це джинс, а ось ця Салатовенька – це Gazzal Baby Cotton, тобто з напівбавовни, гачечком номер 2. Загалом пішло мені пряжі повністю на цю корзинку десь 160 грамів, плюс-мінус, ну не можу я до грамочки вам сказати, але плюс-мінус 160 грамів, і ця корзинка – це неймовірна моя гордість. Було надзвичайно важко її збирати, тобто кожна оця деталь. Аріночка, зачекай, будь ласка, Арін, почекай. Тобто ця деталь, повністю кожна деталь цієї корзинки зшивалася вручну з середини, тобто не так все просто. От вам можу ближче піднести. Пришивалося дно, дно подвійне, в нього вставлена картонка. Ну, ручечка також набита всередині холофайбером. Взагалі корзинка вийшла класна. Вона, до речі, функціональна, тобто можна сюди ложити, вона витримує, тобто гарно все пришито. Вона вмістка, тобто сюди можна складати горішки, сюди можна складати яблучка. І дивіться, яка красива. Аріночка любить цю корзинку. Да, Аріночка, ти любиш таку корзинку? Любить, бачите, Аріночка любить цю корзинку, вона її зразу знайшла. А я просто неймовірно нею горжуся. Отже, мої хороші, я все-таки виконала своє бажання. Я дуже сильно хотіла зв'язати цю корзинку саме у жовтні місяці. І в останній день жовтня місяця, саме 31-го ввечері, я її дозбирувала, і я це зробила. Отже, моя остання готова робота жовтня місяця і, напевно, найбільш бажаніша, якщо так добре розібратися. Отже, давайте підведемо підсумки. Я завжди наприкінці місяця рахую, скільки грамів, метрів пряжі я вив'язала. Роблю це для себе, роблю це для свого чоловіка, знаєте, щоб він подивився статистику і побачив, що я все-таки вив'язую багато, що, можливо, колись ця пряжа в нас закінчиться, хоча він наївний, ну то таке. <laughs> Я вив'язала цього місяця 1 кг 873 грами пряжі. Це доволі прекрасний результат для мене, взагалі просто вау. І це 4383 метри пряжі. Тобто я вважаю, що в мене жовтень був надзвичайно продуктивним. Характерною його особливістю, що крім молочних шкарпеток, усі вироби були розпочаті в жовтні і завершені в жовтні. Навіть два моїх плечових вироби. Тож я, в принципі, дійсно молодець і гарно попрацювала. А чи насправді так, чи ви так думаєте, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Я рада з вами поспілкуюся.
І неймовірно буду вдячна за будь-які коментарі, які ви мені напишете. Напишіть, який виріб вам сподобався найбільше, най-най-най. Напишіть, та що-небудь напишіть, я чекаю цих коментарів з неймовірною насолодою. Я знаю, що у мене найкращі в світі глядачі, вони моя рукодільна родина, і вони мені пишуть тільки надзвичайно гарні коментарі. Ну що ж, на цьому я буду прощатися з вами. Хочу нагадати, що всі корисні посилання ви знайдете в інфобоксі. Якщо ви маєте намір пригостити мене кавою, посилання на додаток Buy My Coffee також там під відео. Ну і все. До зустрічі, мої хороші. Будемо очікувати відео про готові роботи листопада. Нехай для мене він також буде таким же ж мегапродуктивним. Вам бажаю успіхів у досягненні будь-яких мрій, маленьких, великих. Нехай усе у вас здійснюється. Миру, здоров'я, добра і злагоди вам, мої хороші. І до зустрічі! Ми з Арінкою цілуємо вам, обнімаємо. Па-па!